Привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш про букву Б. Спочатку просто послухай, а потім повторюй разом зі мною. Спробуй запам'ятати. Букву Б у слові мають, а тому її вітають. Балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки. Повторюй разом зі мною. Спробуй запам'ятати. Букву Б у слові мають, а тому її вітають. Балерина із балету, близнюки несуть букети, білочка свого горішка, ну а бджілка меду трішки.